Всім привіт! Сьогодні покажу, як виконати умови нової промки на Bybit від Mavia, де буде 30 тисяч переможців по 40 токенів Mavia. Ще нещодавно на Bybit проходила аналогічна промоакція від Shrub, про що я також робив відео на YouTube. Так от, ми з підписниками звідти винесли просто десятки тисяч доларів. Проходка була приблизно 1 до 7, і в мене зі 141 аккаунта зайшов 21 аккаунт. І на більшість аккаунтів прийшла вдвічі більша нагорода по 1000 шраб, що в даний момент на тоді це було 300 USDT. А все тому, що ми робили 1000 доларів об'єм торгів і за це дали вдвічі більшу нагороду. І хто з підписників робив так само, як ми, також отримав нагороду 1000 шраб на аккаунт. І я дуже радий, що те відео багатьом допомогло, та я вдячний за фідбек, який ви мені писали в особисті повідомлення. Сьогодні ж аналогічна промка від Mavia. Завдання тут досить прості і незатратні, тож якщо у вас є аккаунт на Bybit, то не пропускайте цю можливість. А тепер переходимо виконувати умови цієї промоакції. Так, вам вже відомо, що тут буде 30 тисяч переможців, які отримують по 40 токенів Mavia. Ця подія буде тривати до 26 лютого. Тому ви повинні виконати умови до цього часу, щоб претендувати на ці нагороди. А умови в нас такі. Вам потрібно буде підписатися в Твіттері на Bybit і Mavia. Друге завдання – це процитувати їх допис в Твіттері та зробити знімок екрану вашої бази в Mavia. Mavia – це мобільна гра, яку ви можете завантажити. Це щось по типу, можливо, хтось колись бавився, як я, Clash of Clans, ви то можете створити свою базу, і вам потрібно буде зареєструватися, зробити знімок цього екрану, щоб було видно ваш нікнейм. Це ми пізніше і зробимо. Далі по завданнях у вас повинен бути верифікований Bybit аккаунт, після чого вам потрібно буде зробити депозит 100 USDT і купити токенів Mavia на ці 100 USDT, після чого ви їх можете продати. І це ви повинні зробити до завершення події, тобто до 26 лютого. Ну і останнє завдання – це просто заповнити цю форму, просто дати лінк на вашу цитату поста в Твіттері, написати ваш нікнейм у грі Mavia та вибрати, на якій платформі ви завантажували гру Mavia, iOS чи Android. Тож давайте почергово виконаємо ці завдання. Переходимо на Twitter Bybit та будемо підписуватись на них у Твіттері. Зробили підписку, повертаємось назад, так само підписуємось на Twitter від Mavia. Так, підписались, повертаємось назад і будемо виконувати друге завдання. Те, що я вам говорив раніше, вам потрібно перейти на пост в Твіттері та зробити ретвіт або цитату цього поста. Але краще, звісно, що робити цитату, тому що ви тут можете щось написати та одразу прикріпити скріншот вашої бази. Тому тут обираємо репост та квот поста. Тепер нам потрібно тут буде прикріпити фотографію вашої бази. Вам потрібно буде завантажити цю ігру Heroes of Mavia. Всі потрібні посилання я залишу у своєму телеграм-каналі, там будуть посилання як на цю подію на Bybit, так само посилання на де можна завантажити цю ігру на платформах iOS чи Android. Завантажили цю гру та відкриваємо. Тут вибираємо «Війти за допомогою Google аккаунта». Воно тут може підлагувати, воно може вам одразу з першого разу не зайти, потрібно буде пробувати, можливо, навіть 5 чи 10 разів, щоб воно вас допустило до ігри. Чекаємо, коли воно створить аккаунт. Так, я вже, мабуть, 5 хвилин чекаю на цю загрузку, зараз спробую перезайти.
Так, з другого разу мені все ж вдалося зайти в гру. Тепер тут натискаємо "Підтвердити" і чекаємо, коли сама гра загрузиться. Так, але й довго це приходиться чекати. За цей час можу попросити вас поставити лайк та підписатися. Так, мене вже допустило до гри, тепер мені потрібно буде тут спершу побудувати трішки свою базу, щоб я мав змогу поставити собі нікнейм. Спершу мені потрібно буде тут все підтвердити. Вибираю "Заклеймити". Тепер ми переходимо в батл і зараз будемо нападати на чужу базу. Так, вибираю я своїх воїнів і запускаю. Так, одразу можна тут запустити, щоб швидше завоювати базу. Так, в цій битві ми перемогли. Тепер переходимо далі на свою базу. Знову потрібно буде щось тут підтвердити, мабуть, щось покращити. Так, побудував казарму, і тут я можу якраз виготовляти ось цих моїх воїнів. І вже десь зараз мене має допустити до того, щоб я міг написати свій нікнейм, як бачимо, вже можна. Придумаємо тут собі якийсь нікнейм та натискаємо "Підтвердити". Так, нікнейм я вже поставив і вже можу робити скріншот екрана, щоб було видно вашу базу та ваш нікнейм. Тому роблю скріншот. Тепер цей скріншот прикріплюємо у нашому ретвіті. Вибираємо тут на фотографії, вибираємо наш скріншот, натискаємо на "Відкрити". Так, скріншот додали, тепер ще можна написати, наприклад, "Good game", але всі по-різному пишіть. Ну і робимо пост. Також цей скріншот, в принципі, не буде лишнім, можна ще додати в їхніх коментарях. Заходимо в коментарі, знову додаємо цю фотографію, так само щось пишемо та надсилаємо. Тепер переходимо в свій профіль і копіюємо посилання на цей пост, що ви зробили. Зробили скопіювати посилання, повертаємось назад і вставляємо посилання на цей ваш твіт. В другому пункті, що я говорив, вам потрібно написати ваш нікнейм. Ну і в останньому пункті вибираємо, де ви скачували гру. Але перед тим, як це все підтвердити, ми ще повинні зробити депозит мінімум 100 USDT та купити на них токени Mavia. Тому переходимо на спот, вибираємо USDT, натискаємо на депозит та закидаємо мінімум 100 USDT. Тепер переходимо в торгову пару Mavia до USDT та купляємо на повну суму токени Mavia. Після чого їх можна продати. Тепер, оскільки ми виконали усі завдання, переходимо назад у форму і натискаємо на кнопку "Підтвердити". Ну і все, вітаю, ви учасник цього великого розіграшу токенів Mavia. Тепер на кінець ще давайте перейдемо в правила та умови. Тут пише, що користувачі все ще матимуть право на участь в події, навіть якщо вони знімлять свої USDT під час цієї події. Тобто ви закинули 100 USDT, купили на них токени Mavia, продали ці токени Mavia і свої USDT ви можете вивести. Наступне, що важливо, то нагороди нам прийдуть протягом 14 днів після завершення події, тобто після 26 лютого буде дедлайн 14 днів, протягом якого часу повинні прийти нам нагороди. Також, що ви можете зробити, це перейти на сайт Mavia, натиснути на Sign In і підключити свій гаманець MetaMask. Після чого заходимо сюди в свій профіль, натискаємо "Мій аккаунт".
І тут можна підключити вашу електронну адресу, по якій ви реєструвалися на телефоні в грі Mavia. Все підключили, чекаємо, коли воно це все синхронізує і верифікує ваш аккаунт. Але це робити не обов'язково, це плюс такий бонус, думаю, лишнім не буде. Та й в загальному я вам показав, як прям все зробити правильно. Але повірте мені, що багато хто буде закидати взагалі липові скріншоти і також на ці аккаунти отримає нагороду. Тому що вони не будуть прям так прискіпливо перевіряти таку велику кількість учасників. Ось вам навіть приклад від підписника у промо зі Шраб тупо загнав один твіттер посилання на всі аккаунти, тобто з одного твіттер аккаунта, і кругом йому прийшли нагороди. Тобто є люди, які зробили все правильно, їм нічого не прийшло, а є люди, які зробили таким чином і їм прийшли нагороди. Тому це підкреслює те, що Bybit не все прям так перевіряє. Найголовніше, що вони точно перевірять, це ваш депозит і чи ви купили токени Mavia на $100. Тому це робимо обов'язково. Так то на цьому все. Всім дякую за перегляд. Нагадую, що всі потрібні посилання будуть у моєму телеграм-каналі, який ви можете знайти в описі під цим відео. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і нехай щастить.